Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу вам розповісти те, як я утримую своїх курчаток е- з першого дня їх народження. І так, в мене брудера нема, в мене звичайна коробка, е, знизу коробки е- термоковрик і звичайна лампа, яка світить. Е- на дно я постелив утіплювач, якщо вам тако показати. І наверх кладу вже саме під них листи. Звичайні листи А чотири. У мене багато там всяких накладних, вони не потрібні нікому, щоб не викидати, дуже зручно. Тако застелив. От, якщо там подивитися, бачите, яке замащене. Зараз пару листів забирається, і нові стеляться, і дуже чисто, дуже добре. Добре поглинається і вологість, і нема ні запаху, нічого. І зразу вже чисто. Бачите, вони скоро починають його бруднити. Е, да, деякі користуються сітками, в мене нема. На подальше я планую все, все ж таки зробити собі брудер, щоб була сіточка на, на дні, щоб е, нічого не затримувалося, все пропадало, впадало вниз. Але зараз в мене так. І, до речі, непогано. І так, з першого дня, як вилупляється курчатка, я пропою їх водою з глюкозою і аскорбіновою кислотою. Це перші сутки. Можна просто з глюкозою, можна підсластити воду, щоб в них добре почав робити шлуночок. З другого дня по п'ятий, тобто другий, третій, четвертий, п'ятий, чотири дні я випою їх антибіотиком. один мілілітр на один літр води. Антибіотик може бути різний. Енрокс, енрофлоксацин. У мене є така аптечка ветеринарна для курчат. Тут є інструкція, як випоювати. Того року я випоював по цій аптечці, ну, було все начебто гаразд. Цього року я купив окремо антибіотики і вітаміни, і випою так само по цій схемі, і все начебто проходить добре. І так, тут в складі цієї аптечки йшов антибіотик Енрокс десятивідсотковий, один мілілітр на один літр води. Щось не фокусується. Потім з шостого дня по десятий ми випоїмо вітаміни. Чиктонік, Чиктонік Вет, Віталонг і ще якісь є, які радять. Не, не пам'ятаю. І вже потім дев'ятнадцятого і двадцятого дня випоїмо байкоксом. Ну тут теж байкокс Вет, ну це якась, мабуть, різновид. Теж один мілілітр на один літр води. І це треба випити за добу. Ця аптечка розрахована на п'ятдесят голів. Ну, тобто на п'ятдесят курчаток.
З першого дня я курчатам даю лише комбікорм стартовий для курей несучок або бройлерів. Звичайним своїм курчаткам я давав завжди бройлерний, але цього року купив Пуріна комбікорм старт для звичайних курей і бройлерів. Так він називається. І тому зараз вони їдять його. Там е, різний помол, е, ну як казати, помол, фракція. Е, є крупніші, є мільчі. Крупніші вони не дуже хочуть їсти. Я брав звичайним блендером, перебивав, ну, нічого, їдять. Їдять все добре. Треба старатися, щоб вода була в них завжди чистенька. Не так, як в мене зараз тому. Це після ночі. Поклав їм воду, вони вже трошки її там всю захезали. Зараз буду прибирати і наводити порядок. Курчатка активні, одні сплять, другі їдять, треті їдять, потім сплять. Гарненькі, маленькі. Хтось віддихає, хтось цей. Комбікормом я годую мінімум десять діб, а ще краще дві неділі. Лише комбікормом. Вже після двох тижнів я починаю вже додавати кукурудзяну крупу, пшеничну крупу, можна трошки пшонки, ну, що забадеться. Спочатку це буде десь тридцять відсотків від маси комбікорму, потім буде один до одного, і комбікорм буде трошки, так би мовити, знижуватись у раціоні курчаток. Тому що на комбікорм вони добре стартують, добре починають рости, вони отримують все, що їм потрібно для розвитку, для росту. І це дає їм змогу, так би мовити, рости, і все в них щоб працювало добре. Вони вже маленькі бешкетники, вони вже починають вже все розгрібати, ну, без цього ніяк. Курочка, живе створіння, курчатко. У мене там маленький лазарет, ну це я сам наробив собі діл, <laughs> в мене впала лампа. І так трошки попала на курчат. Тепер вони в мене на больничному, надіюсь, що все буде добре. Курчаткам, до речі, вже п'ять днів. Вони всі активні, всі здоровенькі, всі бігають, їдять. Дехто пізніше, дехто раніше. Одне курчатко є саме останнє, якому я допомагав лупитись. От ось воно, до речі, от якраз воно і стоїть. По, по центру. Це манюнечка.
Воно трошки саме маленьке, воно зразу кричало, я думав, що з нього вже щось нічого не буде. Але ні, воно просто не догрілось. Воно день <laughs> кричало, бігало, а потім вже все. Трошки воно, воно єдине, яке спить стоя. Воно саме маленьке і спить стоя. Ну нічого. Воно і добре їсть, воду п'є, все буде добре, в общем-то. І так.